Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 10. Морська подорож. Мотанина тривала цілу ніч. Ми вантажили на корабель пакунки з речами і приймали шлюпки, повні друзів Сквайра, таких як, наприклад, пан Бландлі, що приїздили побажати йому успішної подорожі та щасливого повернення. В адміралі Бенбоу мені зроду не випадало й половини такої тяжкої роботи, отож я був утомлений, мов пес, коли перед самісіньким світанком боцман нарешті засвистав у свою дудку, і команда взялася за важелі кабестана. Але навіть якби я втомився вдвічі дужче, то однаково не покинув би палуби, бо тут усе захоплювало мене новизною, і короткі накази, і пронизливий свист боцманської дудки, і команда, що метушиться у тьмяному світлі корабельних ліхтарів. «Аго, барбекю, отни на пісні!» – гукнув хтось із матросів. «Отієї давньої!» – гукнув другий. «Добро, друзяки!» – відказав довгий Джон, стоячи неподалік з милицею під пахвою. І в повітря злетіла пісня, яку я вже так добре знав. 15 хлопців та й на скриню мерця. І тоді вся команда хором загула: «Йо-го-го, ще й плящина рому!» І на третьому го матроси дружно налягли на ганшпуги. Навіть у такий піднесений момент ця пісня на хвильку повернула мене до старенького адмірала Бенбоу, і я ніби почув у моряцькому хорі деренчливий голос покійного капітана. Та ось якір витягли з води, і за мить він уже висів біля носа судна, виблискуючи рясними краплями, що спадали в море. Зненацька вітрила почали надиматись, а земля й кораблі обабіч нас полинули назад. Не встиг я лягти, щоб передрімати бодай годинку, як Еспаньола вирушила в плавання до острова скарбів. Я не збираюся докладно розповідати про нашу мандрівку. Вона була дуже вдала. Судно справді виявилося взірцевим. Команда складалася з тямущих моряків, та й капітан досконало знав свою справу. Але перш ніж ми досягли острова, сталися дві-три події, про які варто згадати. Насамперед, пан Ерроу показав себе куди гіршим, ніж побоювався капітан. Він зовсім не мав авторитету серед матросів, і вони крутили ним, як хотіли. Та це ще не найгірше. Через день-два після відплиття він став з'являтися на палубі з каламутними очима, почервонілими щоками, здерев'янілим язиком та іншими ознаками пияцтва. Час від часу його доводилося з ганьбою відсилати в трюм. Іноді Він падав і забивався, іноді просто вилежувався цілий день на своєму невеличкому підвісному ліжку в рубці, іноді день-два ходив майже тверезий і сяк-так виконував свої обов'язки. Ніхто з нас не міг збагнути, де він бере трунок. Це була загадка для всього корабля. Ми навіть стежили за ним, та розгадати її нам не щастило. Коли ми питали його напрямки, він, як був на підпитку, тільки реготав, а як був тверезий, урочисто присягався, що зроду нічого не пив, крім води. Попри те, що він виявився нікчемним офіцером і погано впливав на матросів, усі розуміли, рано чи пізно він заподіє собі смерть. Отож ніхто особливо не здивувався і не зажурився, коли однієї темної ночі на зустрічній хвилі він зник і відтоді його не бачили. «Упав за борт», – сказав капітан. «Що ж, джентльмени, це позбавило нас клопоту брати його в кайдани». Але ми залишилися без першого помічника, і треба було, звичайно ж, призначити на його місце когось іншого. Найвідповіднішою кандидатурою був боцман Джоб Андерсон. І хоч його й далі називали боцманом, він почав виконувати обов'язки першого помічника капітана. Пан Трелані мав неабиякий досвід морських подорожей, тому в тиху погоду тепер частенько стояв на вахті. Та й стерничий Ізраїл Генс був старий, обережний, хитрий, обметаний моряк і міг у разі потреби виконувати хоч яку корабельну роботу. Він, між іншим, дуже приятелював з довгим Джоном Сілвером, а що я вже згадав це ім'я, то не можу не розповісти про нашого кухаря, якого матроси називали Барбекю, трохи більше. На борту він чіпляв свою милицю ремінцем на шию, щоб мати по змозі вільні обидві руки. Бачили б ви, як він застромляв у перебірку кінець милиці і, спираючись на неї та похитуючись разом із судном, спокійно собі куховарив, ніби стояв на твердій землі. Ще дивніше було спостерігати, як йому вдавалось у шторм пройти палубою. Для цього вздовж і впоперек неї він почепив одну чи дві линви, що їх матроси охрестили сережками довгого Джона, і, хапаючись за них, то на милиці, а то й без неї, вона волочилася за ним на ремінці, пересувався туди-сюди так швидко, як і будь-хто інший. Хоч ті, кому доводилося плавати з ним раніше, дуже шкодували, що він уже підупав на силі. «Барбекю – надзвичайний чоловік», – сказав мені стерничий. «Замолоду він добре вчився, і коли схоче, може говорити, наче з книжки читати. А що вже хоробрий? Лев проти довгого Джона ніщо. Я бачив, як він зіткнувся був з чотирма і розтрощив їм голови одну об одну, беззбройний. Уся команда поважала, бо навіть слухалась його, він з кожним міг знайти спільну мову і кожному вмів прислужитися. До мене він виявляв невтомну добрість і щоразу радів, коли я навідувався до нього на камбуз, де панувала ідеальна чистота, акуратно розвішений посуд аж блищав, а у кутку в клітці сидів папуга.
«Заходь, Гокінсе», – своїм звичаєм запрошував він. «Заходь побалакати з Джоном. Нікому я так не тішусь, як тобі, синку. Сідай і послухай новини. Капітан Флінт», я назвав свого папугу капітаном Флінтом на честь славетного буканіра. Отож, капітан Флінт пророкує нашій подорожі успіх. Чи не так, капітане? На що папуга з неймовірною швидкістю починав торохтіти. «Піастри! Піастри! Піастри!» І товк, аж поки тебе брав подив, як він не задихається, або доки Джон накидав на клітку свою хустину. «Оцей птах, – казав він, – прожив уже, мабуть, років 200, Гокінсе. Папуги страшенно живучі. Хіба тільки сам диявол бачив на своєму віку більше зла, ніж мій папуга. Він плавав з Інглендом, із видатним капітаном Інглендом, піратом, побував на Мадагаскарі, в Малабарі, в Суринамі, на Провіденсі й у Портобело. Бачив, як витягають скарби з затонулих кораблів срібного флоту. А ось коли він навчився кричати піастри. Невелика дивниця, їх тоді виловили аж 350 тисяч, Гокінсе. Бачив він і як брали на абордаж віце-короля Індії, що плив із Гоа. Так, бачив. А подивишся на нього, ще зовсім пуцвірінок. Але ж ти добре понюхав пороху, правда, капітане? «Готуйся до оверштагу!» – верещав у відповідь папуга. «О, він причудове створіння, еге ж», – казав кухар і пригощав папугу грудочкою цукру, видобутою з кишені. А потім птах починав дзьобати прути клітки і страшенно лаятись, ніби засвідчуючи, що зла він набачився вдосталь. «Ну от», – додавав Джон, – «влізеш у болото, мимоволі закаляєшся, хлопче. Мій бідолашний невинний старий птах лається, мов сто чортів, і не розуміє, що коїть, можеш не сумніватися. А він, скажу тобі, так само лаявся б і перед капеланом». І Джон з урочистим виразом обличчя торкався своєї чуприни, аж мені в такій миті думалося, що він найшляхетніша людина на світі. Тим часом стосунки між сквайром і капітаном Смолетом залишалися дуже холодними. Сквайр навіть не приховував своєї зневаги до капітана, капітан і собі ніколи не озивався до сквайра. А коли мусив відповідати на його запитання, то промовляв гостро, коротко й сухо, без жодного зайвого слова. Загнаний у глухий кут, він визнав, що, либонь, помилявся, ганячи команду, що вправніших за деяких матросів годі й шукати, і що всі вони поводяться досить пристойно, а у шхуну він просто-таки закохався. Вона розвертається круто до вітру, слухняніше, ніж чоловік міг би сподіватися від своєї дружини, сер. Але, докидав він, ми поки що не вдома, і мені не подобається наша подорож. На це сквайр відвертався і починав знервовано ходити туди-сюди по палубі, задерши підборіддя.
«Ще одне слівце з уст того чоловіка, – примовляв він, – і я вибухну гнівом». Штормова негода, якої ми зазнали, тільки потвердила добротність Еспаньоли. Всі матроси на борту здавалися дуже задоволеними і були б справжніми вередунами, якби поводилися інакше, бо, на моє глибоке переконання, жодній корабельній команді так не потурали, відколи Ной уперше пустився в море. Подвійну порцію грогу видавали за всякої нагоди, а раз по раз частували вареним пудингом. Досить, наприклад, сквайрові почути, що в котрогось матроса день народження, а на шкафуті завжди стояла відкрита діжка з яблуками, щоб кожен охочий міг ними поласувати. «Нічого доброго з цього не вийде», – казав капітан лікареві Лівсі. «Розбестите хлопців з бака, матимете демонів. Ви вже мені повірте». Проте ця діжка, як ви побачите далі, добряче прислужилася нам. Якби б не вона, то ми б не дізналися вчасно про небезпеку і, либонь, загинули від рук зрадників. Ось як це сталося. Ми досягли смуги пасатів, де зловили ходовий вітер аж до самого острова, і відтоді, ясніше висловитись про саме місце я не можу, вдень і вночі пильно виглядали землю. За найретельнішими розрахунками нам лишалося плисти не більше як добу. Острів скарбів ми сподівалися побачити ще цього вечора або щонайпізніше наступного дня вранці. Наш курс лежав на зюйд-зюйд-вест, віяв незмінний боковий бриз, і море було спокійне. Еспаньола розмірено гойдалася на хвилях, іноді зариваючись у воду бушпритом та потопаючи в бризках. Ми йшли під усіма вітрилами, у найкращому настрої, тішачись, що перша частина наших пригод от-от має добігти кінця. Одразу ж після заходу сонця, коли я скінчив свою роботу і вже збирався відпочивати, мені раптом закортіло з'їсти яблуко. Я вибіг на палубу. Всі вахтові зосереджено дивились уперед, чи не з'явиться вдалині острів. Матрос біля стерна спостерігав за навітряним боком вітрила і щось насвистував собі стиха. То був єдиний звук навкруги, коли не брати до уваги шурхоту хвиль за бортом. Залізши в діжку і не знайшовши там жодного яблука, я присів у темряві і, заколисаний плюскотом води та хитавицею, чи то заснув, чи, може, закуняв, аж раптом хтось тяжко опустився поруч. Діжка здригнулась, бо на неї сперлися плечима, і я вже ладен був вискочити на палубу, коли це пролунав голос Сілверів. І перш ніж я почув десяток слів, у мене зникло щонайменше бажання показуватися на світ Божий. Я завмер, прислухаючись і тремтячи від жаху та цікавості, бо з цього першого десятка слів стало зрозуміло, життя всіх чесних людей на борту залежить тепер тільки від мене.